Друзі, у Луцьку є будинок національного, та ні, міжнародного значення, як майстерня художника Миколи Голованя. Це надзвичайна химерія, уяв і в цілому неймовірний випуск мистецтва. Я вам зараз покажу, ви просто подивіться, наскільки це неймовірно красиво, наскільки це неймовірно дивує і народжує величезну кількість почуттів. Подивіться уважно. Ось так виглядає фасад будинку. Ми зараз зайдемо в двір з вами, все подивимося уважненько. Я зроблю оглядово. Микола Головань – це скульптор, український художник. Ми знаходимося в Луцьку, вулиця Лютеранська, дев'ять. Заїдьте, подивіться на ці неймовірні предмети, які зроблені тут. Микола Головань будував цей будинок, цей весь комплекс, ансамбль з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по дві тисячі двадцять другий рік, коли його не стало. Насправді він майстер по, бачимо тут використання цементу, так, бетону, точніше, перепрошую, каменю, мозаїчна палітра з різних матеріалів. І насправді дуже дивує історія, як ця людина творила і що це було. Зараз ми зайдемо у двір, ще раз обійдемо цю будівлю і зайдемо, подивимося детальніше неймовірно цікаву споруду. Отже, ну просто не можна пройти повз цю, цей будинок, повз цю майстерню. Вона просто вражає, неймовірно. Неймовірно вражає. Зараз цей будиночок... Ой, добрий день, можна дійти? Зараз цей будиночок у такому стані. Подивіться, яка, яке використання матеріалів. Подивіться на цей храм-альтанку всередині і на роботи майстра. Насправді, це дивовижні речі, які в деталях інколи, ну, просто неймовірні. До речі, копія Збруцького ідола. Така, але в обробці. Уявіть собі, як це все робилося, компонувалося і наскільки це прекрасні роботи, унікальні, як вони вписані. Ну, я скажу, що тут відчувається в цілому, насправді, стільки поєднання технік від класики, відсилки до античності, відсилки до, скажімо, скульптури європейської. Так само бачимо дуже цікаві речі, пов'язані з добою так званою варварською, так? І водночас це андеграунд. Андеграунд, який просто, ну, неймовірно вийшов от з цих, очевидно, сімдесятих років, як він, як він тут досконало виглядає. Неймовірна будівля, є проблеми з збереженням. Я дуже вірю, що сім'я зможе подолати їх, тому що